Привіт, мої пані та панове! Я Оля, і сьогодні вам розповім про 8 ароматів рекордсменів по тому, як часто я їх використовувала цієї весни. Я вирішила саме зараз вже підбити підсумки парфумерні весняні, бо я вже наповну готуюсь до літнього марафону на каналі, тестую літні аромати, роблю для вас добірки, заповнюю пробіли, щоб показати вам щось цікавеньке. Аромати сьогодні будуть не лише весняні, вони належать до весняно-літнього періоду, а деякі взагалі є всесезонними. Це не ті аромати, які через 2 тижні втратять свою актуальність. Перший аромат, яким я користувалась взагалі найчастіше, це Synthetic Jungle від Frederic Malle. Це забутильована дика зухвала зелень. В цьому ароматі настільки багато гострої, різноманітної зелені, що кожен в ній може побачити щось своє. Мені цей аромат про помідорні грядки, якісь бадилля, гальбаном гірчить. І за цим всім, за цією зелені, коли через неї проберешся, виходить холодна конвалія. Піраміда цього парфуму складається з гальбаному, базиліку, чорної смородини, конвалія, яка тут дуже добре відчувається, гіацинт, жасмин, іланг-іланг, мигдаль і в базі дубовий мох і пачулі. Це в нас сучасний шипр. В ароматі є така оце і одеколоністі ноти, і такі гостренькі колючки шипрові. Аромат стійкий, гучний, шлейфовий. Ви точно окреслите, що ви поціновувач зелених ароматів. Я цієї весни впіймала лише один раз шлейф цього аромату на вулиці, і це було прекрасно. Від жінки пахло холодними конваліями з гіркими такими травами. Аромат, що об'єднується з весняним таким повітрям і звучить прохолодно, в ньому взагалі дуже багато повітря, звучить різноманітно зелено, квітково, з холодними квітами конвалії, казково. Але казка ця така страшилка, бо аромат доволі такий зухвалий і гучний. Наступний аромат, який я дуже сильно полюбила, це Issey Miyake L'Eau d'Issey Pure в парфумованій воді. Ось саме такий флакончик прозорий, без будь-яких градієнтів, і це Eau de Parfum. Це також важливо, можна і заплутатись в цих п'юрах та Issey Miyake. А цей аромат – це вже забутильовані стебла рослин, щойно розрізані ці стебла з пелюстками, дрібкою землі і дрібкою солі. Ось так пахне цей аромат. В ньому є така прозора дзвінка, прохолодна водянистість, от наче від цих свіжих стебел, свіжої квітки. Він пахне, наче ти от просто нюхаєш щойно политий кущик рослини. В ньому відчувається і землистість, і така шершавість листя, і квітковість. Але тут квітів то заявлено аж 4. Але я більш за все відчуваю лілію, бо аромат такий водянистий і в ньому присутня квітковість, одразу малюється таке щось лілейне. Та й виступає трохи троянда. В ароматі дуже добре відчувається молекула кашмиран, та сама, я її просто обожнюю. Вона дає на початку аромату таку шершавість, вологість, ледь землистість, а в базі вона розкривається з вже таким м'яким деревним мускусом. В ароматі нуль крему, косметики тут взагалі немає, нуль, нуль солодкості, а є навпаки дрібка солі. До речі, піраміда цього аромату складається... Петро, ти куди пішов? Пішов Петро від нас. Піраміда цього аромату складається з морських нот: лілія, жасмин, апельсиновий квіт, дамаська троянда. Тут аж 4 квітки. А в базі сіра амбра та кашемірове дерево. Бачите, кашемірове дерево тут є той кашмиран, я його тут не придумала. Як я часто його відчуваю в ароматах, коли він там не заявлений. До речі, щодо морських нот, тут цей аромат не пахне морським бризом взагалі ніяк. Він пахне наче водою і сіллю, ось окремо. Це дуже стійкий. Я його наношу собі два розпилення і отримую безмежне довготривале задоволення. Наступний аромат, який я носила не часто, тому що це аромат на особливі випадки, але як на особливі випадки я його носила доволі часто. Це Olene від Diptyque. Аромат про жасмин, нарциси та зелень. Дуже мінімалістична, прозора природня композиція. Ці квіти доволі гучні та відчутні, та вони не перестають бути такими легкими та прозорими. В цих квітах немає такої притаманної білим квітам давлячого цього настрою. Ні, тут немає, тут цього немає, немає індольності, таких брудних нот, які також іноді притаманні жасмину.
Ні, аромат мінімалістичний про жасмин, нарцис і зелені ноти. Від нарциса тут така лише натяк на пилок, на гіркоту. В жасмині інколи я відчуваю навіть жасминовий чай, але це таке буває під настрій і під, не знаю, від погодних умов. Хай це залежить від погодних умов. Піраміда цього аромату складається з нарцису, жимолості, потім серце жасмин, вістерія, білі квіти та зелені ноти. Ну, ось я відчуваю тут не все, але в цілому от, <laughs> я відчуваю ці три ноти, які неймовірно гарно сплетені в цьому ароматі. В ньому, до речі, немає в базі ніяких мускусів, деревини, ванілі, нічого. Ось є, все закінчується зеленими нотами. Ось так зеленими нотами в ньому все і закінчується. Аромат доволі відчутний, жіночний, легкий, якийсь такий навіть дівочо-романтичний. Я його відчуваю десь годинок 6, перші 3 години він лунає досить гучно і постійно його відчуваєш, потім він затихає. Жіночна краса. Наступні два аромати я покажу в пришвидшеному темпі, бо в попередніх десь 3 відео я про кожен з них вже говорила постійно, але не можу на цей раз також не сказати, бо я їми досить часто користуюсь. Це моя новинка і моя любов Love Exposure від бренда Moth and Rabbit. Це аромат про ніжні квіточки, пудру, жіночний. В ньому вже присутня пудра, така пряна, з лавром. До речі, зараз вам прочитаю піраміду, бо я, здається, вам ніколи її і не читала, розповідаючи про цей аромат. Отже, есенція неролі, пелюстки магнолії, листя чорної смородини, іланг-іланг, жасмин, самбак, лаврова есенція, костус, кумин. І в базі у нас мускус, сандал, ладан, сіра амбра, ваніль. Ось, читаючи цю піраміду, ніколи я б не сказала, що цей аромат пахне так. Це дуже милий, тонкий аромат про тонкі ніжні квіти, зелень, дуже милий, сентиментальний. Взагалі він мені на будь-коли, от коли любиш аромат, носиш його всюди, просто хочеться відчувати це. Наступний аромат – це мій Philosykos, інжирний аромат про скошену траву, розім'яте листя, якісь поламані гілочки, фруктовість, молочність інжира і таку фруктово-деревну базу, ледь підсолоджену. До речі, його піраміда складається. О, дякую тобі, Diptyque, що ти такі мінімалістичні піраміди пишеш. Інжир, саме фрукт інжира, Потім на серединці у нас лист інжиру і в базі дерево інжиру. <laughs> Все точно про інжир. Прямолінійно природній аромат, в якому відчувається ніжна така зеленина, хто не знайом з інжирними листями, фруктами та деревами, цей аромат може пахнути лапухами, скошеною травою, якимсь степом, стежками, такою ось милою природою. У нас відбулася заміна кота. Тепер у нас в ефірі Павло. Павлі, Павлі! І наступний аромат – це молекула номер 1 плюс мандарин від бренда Escentric Molecules. Обожнюю я цю бадьору, свіжу, тонізуючу, радісну мандаринку. Вона пахне дуже м'яко, кисло-солодка мандаринка, яка лунає десь годин 2-3, але так поступово затихає. І потім відчувається молекула SOS Super, яку я обожнюю і яка обожнює мене. Я в цій молекулі відчуваю дуже багато відтінків, проте дуже складно розповідати, як пахне синтетична якась сполука. Бо, ну як я вам розповім, якщо ви, наприклад, ніколи її не відчували. Тому от в світі парфумерії ми послуговуємось такими метафорами, там це пахне полуницею під літньою зливою, або це пахне вікном, яке помито доместосом, чи щось таке, щоб хоч якось зрозуміти ці всі аромати на ось таких буденних прикладах. Але я буду намагатися. SOS Super має таку абстрактну кислинку цитрусову і пахне м'якою деревиною. В ній є ще такі теплі мускусні відтінки. Я відчуваю таку сухість трохи, шершавеньку. Проте в цьому ароматі я її не відчуваю. От просто в Escentric 01 я її відчуваю, і просто в молекулі номер 1. А тут ці мандаринчики, ніби вони зробили цю композицію дуже такою соковитою. Дуже універсальний, бадьорий, веселий аромат тримається дуже довго, якщо ви дружите саме з молекулою номер 1 SOS Super. Для будь-кого, будь-куди, в будь-якому напрямку. Наступні два аромати будуть не в флаконах, а в відливантах і в пробнику, бо це дублі. <laughs> Я обливалась цими ароматами, але поки що не дозріла до флакончиків, але дуже часто їх використовувала. Це аромат, з яким я думаю, думаю, що мені з ним робити. Це Tokyo Bloom від The Different Company. Мені так подобаються ці кульбабки.
Мені, хоча я от прямолінійних кульбабок так і не побачила в цьому ароматі, він мені про базилік, перш за все, про такі трави і квітковість, дуже ніжний, радісний, тонкий, про тонку якусь сонячну природу, позитив і ніжність, про навіть такий добрий і милостивий настрій. Ось про що цей аромат. Піраміда така: кульбабка, базилік, чорна смородина, цикламен, жасмин, мускус, дерево гваяк та амбра. Цей аромат – це як якесь швидкоплинне кохання. Ось наче ти його наніс і хочеш вже в нього закохатися, а його вже немає. Можливо, в цьому і є його якийсь такий манкий ефект, що ти за ним біжиш, а він від тебе тікає. Ти його тільки нанес, а він вже від тебе втік, і ти не встиг ним насолодитися. Проте для аромату такої вартості це щось, знаєте, таке зухвала поведінка. Це не знає, що з ним робити. Дуже часто я користувалася цим ароматом, тому вам тут його і показую. Наступний аромат – це Matiere Premiere Parisian Musk, паризький мускус. Аромат, який побудовано навколо амбретти, цього рослинного мускусу. Мені цей мускус дуже сильно до вподоби. Я обожнюю два мускуси. Отой деревний мускус, який у нас кашмиран, який відчувається як така хмарина, чогось такого деревних, якихось деревної тирси, щось ось таке. А цей аромат відчувається як хмарина чогось маслянисто, овочево, фруктового, з такими відтінками картопляними і інжирними. І в цьому ще мускусі присутня така свіжа пряна нотка. Дуже складний в нього аромат, але я його так сильно розпробувала в парижському мускусі, що мені тепер треба флакон. Саме ця композиція якраз от починається таким маслянистим, теплим, наче паром, з відтінками трохи солоного такого укропчику. Я тут його відчуваю. І розкривається цей аромат вже теплим, таким вершково-маслянистим мускусом з інжирним листом. І мені це дуже подобається. І це взагалі не схоже на Philosykos, бо цей аромат, якщо ж так порівнювати, я би порівняла, що з Philosykos зварили згущенку, ось прям таку цупку, щільну, <laughs> і додали трохи цієї згущенки з Philosykos в Parisian Musk. От там, от, можливо, я б і погодилась з цим порівнянням.
Це дуже різні аромати, взагалі не бачу сенсу їх порівнювати в плані, вони не взаємозамінні. Мені в ньому дуже комфортно. Він мені на кожен день, взагалі на будь-куди, на будь-коли, і я в ньому себе відчуваю якоюсь дуже такою модною, сучасною, мені так в ньому комфортно. От не з багатьма ароматами у мене ось так складається, що я прям така розквітаю прям в цьому ароматі, але є такі, і я дуже ціную, коли аромати викликають у мене такі почуття. Він дуже стійкий, дуже відчутний, взагалі на весь день відчувається з двох розпилень дуже добре, з одягу ще довше. Та дуже дорогий, дідько, дуже дорогий цей аромат. Друзі, обов'язково не забувайте поставити мені вподобайки, написати коментарі і поділіться зі мною, будь ласка, що було парфумерним саундтреком вашої весни, що ви любили дуже-дуже сильно. 1, 2, 3 фаворити, скільки захочете. Мені буде цікаво почитати. А я вам бажаю бути в доброму гуморі, гарно провести ці сонячні вихідні. Там погода обіцяє бути сонячною. Ну що, бувайте! Слава Україні!